Доброго здоров'я усім, хто завітав в гості. Рада вітати вас на своєму каналі про вишивку. Мене звати Ліля. І сьогоднішнє відео, воно трішки не заплановане, десь спонтанне, адже я, знаєте, собі так, перебираючи всі свої вишивальні плани, зрозуміла, що у мене, принаймні, на березень заплановано аж три сумісники, в яких я планую взяти участь. Ну і, дівчата, не можу не поділитися цією інформацією з вами. Можливо, хтось з вас також хотів би доєднатися, долучитися, але про то ще не знає. Так ось, почати хочу, дівчата, з сумісника по наборчикам від Olanta, який буде проходити в телеграм-каналі. Тривати він буде аж півроку. Стартуємо десятого березня і завершення планується на восьме вересня. Тобто за півроку можна навишивати чимало краси. Кілька днів тому я виставляла в шортах голосування за сюжет, бо я не можу насправді визначитися, з чим я хочу брати участь. У Olanta просто безліч причудових сюжетів. Звернулася за допомогою до вас, і, дівчатка, переміг сюжет «Сонячна Греція». Ось оцей. Тому саме з ним я і буду брати участь. Принаймні, це буде перший сюжет. Не знаю, як по часу, чи можна буде вишити більше. Загадувати рано, але з цим хочу я доєднатися і розпочати його вишивати в рамках сумісника. Я залишу посилання на телеграм-канал, де розписані всі правила. Ну, щоб я вам зараз їх тут не переказувала, скажу лише основне, що потрібно буде щотижня надсилати звіти. І наприкінці сумісника для тих, хто не пропустив жодного звіту, будуть, звісно, розіграні чудові призи. І приєднатися можна будь-коли, як у вас буде час, бажання, як ви визначитеся з наборчиком. Посилання залишу в описі під відео, переходьте. А хто не буде вишивати, може просто доєднуватися і милуватися красою, яку дівчатка будуть там вишивати і виставляти в якості звітів. До речі, Olanta харків'яни, ну і другий сумісник, про який я розкажу далі, також від нашого харківського виробника «Чарівна Мить» і Crystal Art. Сумісник організувала Єлена Тимків.
А він буде проходити в Інстаграм і триватиме три місяці до тридцятого червня. А починається також, дівчата, десятого березня. Як бачите, на березень <laughs> багато всього цікавого заплановано. Можливо, хтось з вас ще бере участь у яких сумісниках і хотів би поділитися цією інформацією, будь ласка, в коментарях залишайте а, і таку інформацію, і, можливо, посилання. Я не знаю, як YouTube відноситься до посилань в коментарях, але принаймні ви дасте якусь підказку, якусь наводку, і можна буде нам усім отримати якусь нову інформацію і, можливо, долучитися до інших спільних проєктів. Це було б дуже цікаво. Так ось, дівчата, починаємо десятого березня. Звітів в цьому суміснику буде три кожного місяця десятого числа і фінальний до тридцятого червня. Потрібно буде зробити. Детальна інформація є на сторіночці в Інстаграм Єлени Тимків. Я також залишу на неї посилання. Там детально можна буде почитати виписані всі умови, хештеги. Ну і там збережений запис прямого ефіру, де Єлена все детально розповідає. Тому не буду нічого переповідати, немає в цьому сенсу, я вам основне сказала. Ну і з яким сюжетом я буду брати участь, дівчата, я вже для себе вирішила, покажу вам свої запасики, це те, що в мене є на зараз, кілька наборчиків мені ще їдуть, у них були нещодавно прекрасні новиночки, я вже замовила собі одну з них, покажу у відео з покупками, я його вже насправді тривалий час знімаю, все ніяк не випущу, а там <laughs> вже я з тих покупок щось навіть розпочала і щось просунула, насправді щось, просто руки не доходять до, до цього відео, вже нарешті його дозняти і випустити. Тому, дівчатам, показую так. Цей наборчик ви, я думаю, цей сюжет добре впізнаваний, його дівчатка вже навіть повідшивали, у відшиві це така краса виходить просто нереальна. Е, так, далі. Цей сюжет, не знаю, бачили чи ні, я його придбала вже, ну, років, напевно, два, але все ніяк не розпочну. Перенабір вже, в принципі, в мене є, е, тому, тому я хотіла би його, знаєте, також розпочати, можливо, в рамках сумісника, якщо я встигну той сюжет, з яким я буду брати участь, відшити, то хотілося цей принаймні б надкусити. Ну, а брати участь я буду Стартую, принаймні, з оцим сюжетом від Crystal Art. Нагадаю, що у С П беруть участь набори від Чарівна Мить та Crystal Art. Називається цей сюжет «Дорога до моря». Вже є відшиви і, дівчата, це прямо розкіш виходить у підсумку. Тому з мріями про якийсь, я не знаю, відпочинок, зміну картинки. Так, що це за мураха в мене тут ходить? Я і почну вишивати ось оцю красу. Перенабір ще чекаю. Сподіваюся, що отримаю його найближчим часом і не буду затягувати а, з першими хрестиками. Ну, а якщо дуже-дуже прямо мені закортить його почати там раніше, то почну по паперовій схемі вишивати. Так, основна умова, за яку я вам, дівчатка, не сказала. Сюжети мають бути не менше, ніж двадцять на двадцять. Тобто кожна сторона має бути не менше, ніж двадцять сантиметрів. По стандартному набору виробника. Тобто, якщо ви будете змінювати каунт, його там зменшувати, і у вас в підсумку вийде робота менша, не принципово. Головне, щоб розмір по оригінальному набору був не менше, ніж двадцять на двадцять. Цей сюжетик, бачите, двадцять п'ять на тридцять два. Тобто, якщо я захочу взяти сюди рівномірку, а я не захочу, бо тут повна зашивка, то, ну і вийшов би в мене там цей сюжет менший по одній стороні, це не вплинуло б на те, що чи можу я брати участь у розіграші призів, якщо я з ним фінішую. Доєднуватися також можна в будь-який час. Головна умова – це вишивати по оригінальним наборам, звітувати щомісяця до десятого числа, і розмір набору повинен бути не менше, ніж двадцять на двадцять. Доєднуватися можна і з початими наборчиками, при цьому їх готовність не повинна перевищувати п'ятдесят відсотків. Це основні моменти. Все інше почитаєте в інстаграмі, кому цікаво, дівчата, переходьте, просто доєднуйтесь. Можна буде за хештегами спостерігати за просуваннями, можливо, якийсь набір, який вам подобається. Ви ще не знаєте, який він у відшиві, то це гарна нагода якраз знайти свій улюблений сюжет і подивитися, як він вийде наживо. І, друзі, третій сумісник, який в мене почнеться також в березні, правда, наприкінці березня, двадцять восьмого числа, це щорічний сал від Olanta, в даному випадку це буде сал від Vervaco. Реєструватися на нього можна до двадцять восьмого березня, ну але ж, звісно, потрібно мати набір з тканинкою і ниточками для того, щоб ви мали змогу вишивати, тому що без цього комплекту схема вам мало чим допоможе насправді. Ну і організатор цього сумісника у нас магазин львівський «Мережка». Це вже не перший сал, який вони нам організовують, вони нам допомагають з придбанням, з організацією. Дуже вдячна особисто Наталі за те, що ми маємо змогу в нас тут в Україні вишивати сумісники, доєднуватися до сумісників від Olanta і Vervaco. Ну і нагадаю, старт двадцять восьмого березня. Ми почнемо вишивати цю красу, отримаємо першу частинку схеми. З досвіду вона десь до двох-двох з половиною тисяч хрестиків містить одна частинка. За тиждень, в принципі, до отримання наступної легко можна справитися, але не проблема, якщо ви не зможете відшити, тому що у всіх різна швидкість вишивання, то можна отримати другу схемку, другу частинку і продовжувати далі собі збирати всю цю, весь цей красивий пазл. І, до речі, цей сюжет, який ми всі відіш'ємо в рамках цього сумісника, буде доступний до продажу аж у вересні місяці. Тобто всі, хто бере участь зараз, отримають ексклюзивну таку <laughs> нагоду вишити собі щось унікальне. Ну і ще покажу вам одну свою задумку. Вона вже не має ніякого відношення до сумісників, але а, початок весни, перше березня, в мене пройшло взагалі без стартів. Я планувала почати нову роботу саме першого березня, у перший день весни, але дівчата захопилася всіми своїми процесами, які в мене вже в роботі, і опам'яталася тільки сьогодні, що це ж я повинна була собі почати нову роботу першого березня. І що ж я хотіла почати? Звісно, весна – це час, коли просинається природа, все починає квітнути, зацвітати, буяти. Ну і як же без квітів в цей час? Що ж я, дівчатка, для себе обрала? А обрала я ось цю красу, оці чудові маки від DOME. Це моя зимова покупочка, я вам її також ще не показувала. Але я, дівчата, так готувалася до старту, що навіть замовила вже у Надюші тканинку. Вона мені пофарбувала саме під цей сюжетик. Мені здається, що ці маки на цій основі просто будуть неймовірні, і я сьогодні хочу почати їх нарешті вишивати, дівчатка. Зараз покажу вам, зніму ці шелестячки, які дуже блікують і не передають усієї краси. І Покажу тканинку, покажу ниточки і почну робити сьогодні собі такий весняний квітковий старт. Ось, дівчатка, така краса в мене почне сьогодні вишиватися. Тут є ось навіть прев'ю в такому розгорнутому вигляді, як цей сюжет буде виглядати вже у вигляді готової роботи, навіть оформленої. Як на мене, просто пречудова краса. Ниточки літні, боже, подивіться, які червоні. Це ж просто вогонь, а не ниточки. Якась має бути краса, я настільки яскрава і соковита, що це просто не передати. Дівчата, подивіться, зелені, а оці ось оранжеві, червоні, ну просто неймовірно. Я, коли їх тільки що відкрила, аж, аж так, ого, які вони чудовенні, які вони яскраві, які вони соковиті, просто неймовірні. І, дівчатка, тканинка. Ось така вона буде, бачите, з такими ем, розводами. Е, не знаю, чи вдало передасть камера ці кольори, ці розводи чудові. Тут е, такі вони жовтуваті, фіолетові. Ну, коротше, дівчата, краса. Не тканинка, а прямо, мені здається, що ці маки, подивіться, прямо буде те, що потрібно. І тканинка не буде на себе забирати увагу від квітів, але тільки їх підкреслить. Вже не терпиться його розпочати, насправді, дівчата, не знаю, звідки я буду починати. Хочеться, звісно, вишити квітку червону, яскраву, можливо, з серединки почну, а може піду ось з цього кутика, отут почну вишивати. Не знаю, дівчата, зараз буду думати, бо очі розбігаються. Хочеться почати і там, і там, але ж треба десь вибрати одне місце <laughs> і там його надкусити. Ну, звісно, просування я вам вже покажу у вишивальному щоденнику, який у мене триває два тижні. Сподіваюся, кілька тисяч вишити на цьому сюжеті. Буду вишивати по перенабору, є в мене електронна схема, тому це прискорить сам процес вишивки. І я не сказала, дівчатка, тканинка ця у мене левада тридцять другого каунту. Все, по параметрам не знаходжу зараз швидко, не бачу на самому наборчику, щоб було написано, який, який тут розмір оригінальний. Скажу вам вже в наступному відео. Ну і рідна канва тут була чотирнадцята Аїда, тому подивлюся вже по електронній схемі, які в мене будуть розміри готової роботи, адже я каунт зменшую. На цьому, дівчатка, буду завершувати. Піду зараз вишивати, а вас закликаю доєднуватися до сумісників від Olanta, від Чарівної миті і Crystal Art. Це наші харків'яни. Їм побажання подальшого розвитку, нам, дівчатка, натхнення. Давайте будемо вишивати, ділитися красою. Ну і бережімося усім безпеки і миру. Почуємось у наступних відео.